Добрий день! Я рада вітати вас на уроці «Я пізнаю світ». Розгорніть зошит двадцять дев'ять на сторінці двадцять три. Урок двісті п'ятдесят вісім. Тема нашого уроку – прості механізми. Хімічний елемент – хлор. Ви, можливо, здивовані, адже ми вже знайомі з вами із простими механізмами, такими як важіль, клин, похила площина, колесо. Так само здивований і центаврик. Послухаємо його.
Добрий день, друзі! Єгипетські піраміди дивовижа. Скажімо, велика піраміда в Гізі складається з двох мільйонів блоків вагою від двох до тридцяти тонн кожен. Як лише давні єгиптяни змогли їх пересувати? Будівельні крани з'явилися на землі значно пізніше за зведення пірамід. Дізнаймося сьогодні більше про прості механізми, що виникли в давнину.
Пригадаємо, то що ж таке прості механізми? Для цього прочитайте слова за вказаним порядком чисел. Перевірте, чи так ви склали речення. Прості механізми, пристрої, що збільшують силу чи змінюють її напрямок. Пригадаємо, як виглядають прості механізми та яку роботу допомагають виконувати. Установіть відповідність. Перевіримо. Важіль – це знаряддя, що обертається навколо нерухомої опори і призначено для піднімання важких предметів з невеликим зусиллям. Ось праворуч внизу ми бачимо малюнок. Клин – загострене з одного кінця знаряддя для роз'єднання предметів. Його ми бачимо на малюнку вгорі. Похила площина – пласка полога поверхня, нахил якої допомагає пересувати вантажі вгору і вниз.
Діти, перегорніть сторіночку двадцять чотири. Розгляньте рисунок вгорі. Поміркуйте, з яких простих механізмів складається одне з перших знарядь людини – кам'яна сокира. Напишемо їх назви. Здогадались? Ручка сокири – це звичайний важіль. А загострений камінь – це звичайний клин. Дізнаємося більше про прості механізми. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Потім виконаємо завдання.
Блок – це колесо з жолобом, заглибленням на обідці, через який перекинуто мотузку, канат, ланцюг тощо. Колесо блока обертається навколо своєї осі. Якщо вісь закріплена, такий блок називають нерухомим. Він не дає виграшу в силі, але змінює напрям її дії. Блок допомагає підіймати й опускати вантажі. Використовуючи кілька блоків, можна переміщувати предмети не тільки вгору вниз, а й уперед-назад. Гвинт – це похила площина різьба, багаторазово обгорнута навколо циліндра. Гвинт використовують, щоб підіймати об'єкти або з'єднувати їх разом. Стародавні греки використовували гвинти для піднімання води. Гвинт, як різновид похилої площини, дає виграш у силі.
Виділимо головне. Блок – це колесо з жолобом, заглибленням на обідці, через який перекинуто мотузку, канат, ланцюг тощо. Блок допомагає підіймати й опускати вантажі. Гвинт – це похила площина різьба, багаторазово обгорнута навколо циліндра. Його використовують, щоб підіймати об'єкти або з'єднувати їх разом. Переглянемо відеофрагмент про те, як працює гвинт.
Справді ж, це чудовий механізм. А ми з вами поглибимо знання про нього, прочитавши цікавинку.
Це цікаво. Давньогрецький учений Архімед винайшов механізм, який використовували для викачування води з корпусу великого корабля, що дістав пробоїну. Гвинт Архімеда, як назвали цей пристрій, також застосовували для переміщення води з низько розташованих водойм до каналів, розміщених вище.
Розгляньте зображення на сторінці двадцять п'ять та розкажіть за малюнками і світлинами, що таке блок, а що таке гвинт. Чому виникла потреба створити ці механізми? Як їх використовують? Переходимо на сторінку двадцять шість. Виконаємо завдання сім. Розгляньте малюнок. Розкажіть, які прості механізми використовували давні єгиптяни під час будування пірамід. Пам'ятаєте, саме це дуже зацікавило нашого друга Центаврика. Єгиптяни для полегшення своєї праці під час будування пірамід використовували похилу площину та блок. І це ми тільки бачимо на малюнку. Хто знає, може, в них були ще і інші секрети. Прочитайте речення. Виділіть у ньому назви корінних народів Америки. Єгипетська та індіанська, майя та ацтеків культури одні з найдавніших у світі. Я впевнена, що ви пригадали назви корінних народів Америки. Це майя та ацтеки. Дізнаємося більше про сучасну культуру Південної Америки. Порелаксуємо під час перегляду відеофрагменту.
Строката, яскрава Південна Америка відома на весь світ бразильським карнавалом, щорічним фестивалем, що відбувається в місті Ріо-де-Жанейро. На цьому святі грає національна музика – самба. Учасники фестивалю танцюють під неї, змагаючись за першість у майстерності.
Під впливом цього народного танку виник запальний бальний танець самба.
Діти, а ви запам'ятали назву танцю, що побачили у відеофрагменті? Перевірте себе, розгадавши ребус. Перша водна тварина на малюнку – це риба сом. Міняємо букву О на А. Виходить сам. І друга тварина – це краб. Беремо четверту та третю букву Ба. І утворилося слово самба. Так, це назва танцю. Ну, а зараз настав час пригадати хімічні елементи, які ми вивчили останнім часом, та познайомитися із новим. Згадайте другий рядок комірок будиночка хімічних елементів. Натрій має заряд ядра одинадцять. Це сріблясто-білий метал у тонких шарах з фіолетовим відтінком, м'який, легко різати ножем. Магній – сріблясто-білий метал, найважливіший елемент у людському організмі. Він оселився у дванадцятій комірці. Алюміній – заряд ядра тринадцять. Алюміній – сріблясто-білий метал, хороший провідник тепла і електричного струму. Силіцій – темно-сіра зі смолистим блиском тверда речовина, не є металом. Він також провідник електричного струму. Має заряд ядра чотирнадцять. Фосфор – біла, схожа на віск отруйна речовина, не є металом, світиться у темряві. Сульфур розмістився у шістнадцятій комірці. Це сірка, тверда, крихка речовина жовтого кольору, без запаху. Під час тертя набуває негативного заряду. Її використовують для виготовлення пороху.
Ну, а тепер розгляньте комірку хімічного елемента хлору та прочитайте про властивості речовини хлору, що складається з атомів цього хімічного елемента. Хлор – отруйний, задушливий газ жовтувато-зеленого кольору, важчий за повітря, з різким запахом і солодкуватим металевим смаком. Визначте і запишіть в таблиці кількість протонів та електронів у атомі хлору. У звичайному стані у атомі хлору сімнадцять протонів та сімнадцять електронів, адже заряд ядра його також сімнадцять. Сьогодні ми познайомилися з простими механізмами, такими як блок, це колесо з жолобом, через який перекинуто мотузку, і він допомагає підіймати та опускати вантажі. Також ми познайомилися із гвинтом. Це похила площина різьба, багаторазово обгорнута навколо циліндра. Гвинт використовують, щоб підіймати об'єкти або з'єднувати їх разом. Також тепер ми знайомі із небезпечним отруйним газом – хлором. Цей елемент має заряд ядра сімнадцять. А я з вами прощаюся до нових зустрічей.